Як поповнити брокерський рахунок? Дійсно, інформація змінюється дуже часто. З двадцять другого року ми не можемо напряму поповнювати брокерський рахунок з українських карток. Відповідно, ми маємо шукати різних посередників, так, різні банки, через які ми можемо робити ці поповнення. І ці варіанти за три роки змінювались постійно. І в цьому відео я хочу розібрати останні оновлення, які у нас є поки що способи поповнення брокерського рахунку, які оновлення по ним, Revolut, Genome і так далі. Про це все зараз розповім детально. Якщо ви вперше на цьому каналі, то давайте познайомимось. Мене звати Анастасія Снігуренко, і на цьому каналі загалом я розповідаю про фінансову грамотність, інвестування та все, що вам потрібно знати, якщо вам актуальна тема фінансів. Ну, якщо ви вже відкрили це відео, то певно, що тема інвестицій для вас цікава. Тому, якщо хочете не пропускати наступні відео, то не забудьте підписатись. Отож, якщо говорити про поповнення рахунку, то, по-перше, важливо розділити це на дві категорії. Так? Тобто є ті інвестори, які проживають зараз в Європі, і у них є ширший вибір. Тобто, по-перше, вони можуть відкривати рахунки у більшої кількості посередників і таким чином поповнювати свій брокерський рахунок, або ж, маючи певні вже місцеві банківські рахунки, поповнювати напряму. Це відео не для вас, тому що у вас в цілому є варіантів багато, але найбільш цікаво це саме українцям, які проживають в Україні і не мають додаткового ніякого резидентства і документів. Тут у нас є в цілому, залежно від брокерів, різні варіанти. Найпопулярніший брокер – це, звісно, Interactive Brokers. І тут до сьогоднішнього дня, так, до двадцять другого грудня, працювало загалом декілька варіантів. По-перше, у нас був Genome, через який можна було поповнювати рахунок і маючи комісію один відсоток за поповнення. При цьому була комісія ще п'ять євро на місяць, але ця комісія була для тих, хто відкривав рахунки давніше. Влітку цього року була акція також для українців, можна було зареєструватись і на рік зафіксувати собі рахунок без цієї щомісячної комісії. Якщо це ваш випадок, то для вас нічого не змінюється. Але якщо ви відкривали рахунок раніше, або ж ви хочете його відкрити зараз, то, на жаль, тут є оновлення, і тепер ось ця щомісячна комісія становить не п'ять євро, а двадцять євро. Що робить насправді цей метод поповнення ще більш невигідним? І якщо раніше це було окей, якщо ви поповнюєте там з двохсот-трьохсот євро на місяць, це було непоганий варіант поповнення, то тепер використовувати Genome має зміст лише якщо ви готові інвестувати більше тисячі, а то й півтори тисячі євро на місяць. Тоді так, воно буде більш-менш вигідно в порівнянні з іншими варіантами. Другий варіант, який теж працював, це Revolut для тих власників, у кого раніше були відкриті рахунки. А Revolut, хочу нагадати, що мав декілька таких моментів, коли можна було відкрити рахунки. Спочатку в двадцять другому році, потім вони припинили реєстрацію, і минулого року також було таке вікно реєстрацій, і ті, хто в нього потрапив, могли поповнювати таким чином теж рахунок і мати комісію один відсоток за поповнення, що доволі дешево.
Але е, сьогодні отримали новини, що Revolut призупиняє рахунки для українців. Вже багато інвесторів отримали листи з інформацією про те, що перепрошуємо, але надалі обслуговувати ваш рахунок ми не будемо. І о, є шістдесят днів на те, щоб вивести кошти, ну і ці шістдесят днів ще можна продовжувати користуватись цим рахунком. В цілому сповіщення прийшли ще не всім, але я думаю, що це питання часу і поступово вони все ж будуть згортати весь цей процес. Отож, якщо у вас немає рахунку і ви його все ще чекали, на жаль, поки що невтішні новини. Серед інших варіантів, які у нас є, це також TransferGo, який поки що залишається найбільш актуальним. Тут дуже часто міняється те, з якої країни в яку краще вибирати поповнення, тобто це важливо тестувати. Найбільш актуальні варіанти ми зазвичай тестуємо з командою і е, даємо одразу учасникам курсу та нашій спільноті випускників. Тому, якщо вам це теж актуально, ви хотіли би почати інвестувати або вже інвестуєте і хочете потрапити в таку спільноту, ви можете приєднатись до навчання. Всі деталі я залишу в описі до цього відео. Тобто там ми розбираємо прям з усіма покроковими інструкціями і оновленнями. Але ось такі коротенькі новини <laughs> про різні способи поповнення я даю тут на Ютубі, а також більш швидко реагую на оновлення в своєму телеграм-каналі, тому теж можете приєднатись до нього і таким чином отримувати оновлену інформацію. Посилання також залишу під цим відео. Четвертий варіант, який теж зараз є актуальним, це поповнення через Zen, але в такому випадку у вас комісія буде близько трьох відсотків, що насправді в порівнянні з іншими посередниками менш вигідно. Тому цього посередника не так часто використовували, але він поки що один з найбільш стабільних серед усіх, тому що оновлень по ньому в гіршу сторону немає. Навпаки, якщо раніше Zen працював лише з євро, то зараз ви можете його також поповнювати і в доларах, і потім обмінювати вже на самому рахунку Zen свою валюту на євро і перекидати на брокерський рахунок або ж там в доларах, тобто тут є більша варіативність. І також о, у нас є Wise. Тут немає якихось позитивних новин і позитивних зрушень. Якщо у вас немає рахунку відкритого раніше, тобто там до двадцять третього року, здається, який мав номер картки, то, на жаль, все ще ви не можете зареєструвати повний рахунок, але ви можете використовувати Wise як е, шлюз, тобто не поповнюючи рахунок напряму, ви можете через нього поповнювати брокерський. Це чимось схоже на те, що відбувається в TransferGo, тобто ви вводите реквізити брокера і також вводите, з якої картки буде відбуватись списання. Але тут є нюанс, що це найвигідніше працює в євро і лише з картками MasterCard, що не всі банки дають обрати або ж в цілому відкривають MasterCard.
Тому тут є такий недолік у цього метода, але він все ще є працюючим. Крім того, якщо ви отримуєте оплату, наприклад, на таку систему, як Payoneer, то ви можете одразу з Payoneer робити переказ брокеру. Раніше комісія за це була два відсотки, зараз це три відсотки, але все ж це може бути доволі непоганим варіантом, тим паче, якщо ви отримуєте туди валюту і зразу її відправляєте на брокерський рахунок. Але, на жаль, напряму поповнити Payoneer ніяк не можна, тобто це більше стосується, там, якщо ви фрілансер, бо часто цей рахунок підключається до різних бірж, або ж ви будь-яким там чином від своєї компанії отримаєте туди оплату, тоді так, це може бути для вас актуально. В цілому по Interactive Brokers це все наразі, всі можливі варіанти, тобто найбільш вигідним наразі є TransferGo, на другому місці Wise і на третьому місці Zen. Що саме обирати, залежить від вас, але якщо у вас немає рахунку в якомусь з цих варіантів, я би радила все-таки про всяк випадок мати всі, <laughs> бо краще відкрити зараз, поки є ще така можливість, і потім, там, якщо вам не буде потрібно, то закрити ці рахунки, тим паче, що у них немає ніяких щомісячних комісій, вона була лише у Genome, які зараз вже перестали бути вигідними. Якщо ж ми говоримо про Freedom Finance, якого менше використовують, принаймні серед моїх учнів, але все ж це теж варіант, і теж брокер, через якого можна інвестувати українцям, то тут є ще один варіант поповнення – це через криптовалюту, проте він теж не зовсім вигідний. Тобто це вигідно лише в тому випадку, якщо у вас вже є криптовалюта. Поповнення в такому випадку наразі буде складати три відсотки комісія. Але якщо у вас немає криптовалюти, вам її ще треба завести на біржу, то це стає ще більш невигідним. Ну і також є варіант поповнення через картку, але він дуже часто ламається, тобто це не стійкий варіант. В цілому всі решта варіанти теж актуальні, TransferGo не дуже працює, тобто тут у вас є Zen, або у вас є Wise, або криптовалюта, якщо ваш брокер Freedom Finance. Наразі це загалом всі новини щодо брокерського рахунку. А також отримала питання, а там, чи може бути таке, що взагалі всіх посередників закриють і у нас не буде варіанту інвестувати. Загалом не виключаю такий сценарій, але з досвіду цих трьох років, дійсно, коли у нас закривалися якісь одні можливості, знаходились інші якісь банки, інші якісь установи, які ці можливості відкривали. Тому я все ж хочу мислити позитивно, так, і сподіватися на те, що можливості інвестувати у нас будуть. І в цілому, навіть незважаючи там на трохи вищі комісії, краще все ж таки інвестувати, ніж не інвестувати, і гарантовано ваші кошти будуть знецінюватись. Тому наразі інформація така, будемо слідкувати. Як я вже казала, всі оновлення найшвидше будуть в телеграм-каналі, тому не забудьте підписатись. Якщо вам було корисно, то, будь ласка, поставте лайк. Напишіть також в коментарях, якщо ви знаєте ще якісь лайфхаки, варіанти, як можна поповнити рахунок. Поділіться, як поповнюєте брокерський рахунок саме ви, і давайте обмінюватись досвідом. А в мене на сьогодні все, і до зустрічі в наступних відео.